Сьогодні такий ми побачили <clears throat> внутрішній цікавий момент нашого Ютубу, але в контексті цього хочу вам сформулювати питання. Сьогодні раптово в нашого телеканалу почали рости перегляди сюжету десь близько року тому, який з'явився про начебто висадку десанту у Бродах. Ну, була така інформація, яку потім спростувала Служба безпеки України, але тим не менше, коли росіяни починали повномасштабне вторгнення, вони намагалися атакувати з різних сторін, можливо, навіть вглиб переміщувати свою техніку, ну як на Київщині це відбувалося. І в цьому контексті наступне запитання. Як ви гадаєте, потенціал російської армії, на що вона ще спроможна? Чи спроможна вона атакувати з трьох-чотирьох напрямків одночасно? Чи все ж таки вони виберуть якусь одну точку, як ви говорите, і будуть там намагатися розвинути свій успіх, як це біля Соледару чи Бахмуту було? Бо ну, багато цих думок, прогнозів щодо повномасштабного наступу Путіна з усіх боків нашої держави. Вони можуть це спробувати, чи реально там сил стільки вже немає?
Питання в бажання росіян одне, а от спроможність росіян – це зовсім інше. Тому те, що вони мають певне груповання на території Республіки Білорусь і військові аеродроми Республіки Білорусь повністю експлуатуються російською авіацією, і на цих аеродромах знаходиться вже зашвартована десантна техніка, і планується, можливо, десантування на певні об'єкти на нашій території. Навіть розраховано, що це буде в три хвилі, але нагадаємо, щоб це успішно здійснити, треба в першу чергу надійно подавити нашу систему ППО. Поки що у них, слава Богу, нічого не вийшло в повному обсязі, і наші воїни по захисту неба стоять надійно. Що стосується, де почнуть? Почати вони можуть на різних ділянках. Знову таки ж підкреслю, що прощупуючи наші слабкі сильні місця, постійно ведучи розвідку на всі ділянки фронту, так само, як і ми ведемо розвідку, вони дивляться, де ж все ж таки є слабке місце, де можна наростити свої зусилля. Кількість ресурсів у них, в принципі, достатньо. Навіть з тих мобілізованих півмільйона, у них близько 300-350 тисяч пройшли до підготовку і пройшли вже злагодження на рівні рот і закінчуючи вже злагодження батальйонів, в будь-який момент можуть бути перекинуті на потрібні для росіян ділянки. Давайте згадаємо, що напередодні війни за 10 років ще до 2014 року росіяни почали щорічно проводячи стратегічне навчання.
Угу.
Перше питання опрацьовувати – це перекидання живої сили і техніки на великі відстані, починаючи від Далекого Сходу, закінчуючи іншими регіонами Росії, і роблять вони це впевнено і швидко. І навіть перекидання військ при відступу з київського напрямку ми побачили, як достатньо швидко вони перекинули їх на Донбас, так само, як і швидко перекинули після залишення ними Херсону, перекинули знов-таки на Донбас. Вони це вміють робити, і система у них в цьому можна поставити добру четвірку, вони можуть перекидувати вздовж російсько-українського фронту достатньо велику кількість військ туди, куди їм потрібно. Тому наше завдання бути готовими на всіх ділянках і вгадати, ну, на війні дуже важко вгадати, навіть будь-який начальник розвідки завжди каже, що ймовірним характером дій противника може бути. Він двічі страхується від того, що може і не бути. Так само і тут. Ми не можемо влізти в голову російським військовим начальникам, але ми чітко розуміємо, що певні вимоги до наступу співпадають як у них, так і у нас. І в першу чергу вони шукають слабкі місця, і ці місця, аби потім наростити зусилля і створити передумови щодо оточення наших військ. Вони також розуміють, що в довгих лобових боях, як це було на прикладі Бахмута та Соледара, на всіх ділянках фронту вони таки не зможуть собі дозволити навіть при їхній кількості. Але треба очікувати, і ми розуміємо, що подальша мобілізація в Російській Федерації ще вони можуть що призвати ще абсолютно спокійно до півмільйона людей. У них мобілізаційний ресурс дозволяє призвати ще півмільйона, потім ще півмільйона. На 140 мільйонів, ну навіть якщо там при всякому різному негативному і позитивному огляді від 5 до 10 мільйонів вони абсолютно спокійно можуть мобілізувати в сумі. Питання, чим вони їх озброїть, як вони їх будуть годувати, оснащувати, це питання вже другорядне. Ми бачимо, що вони кидають в бій як і підготовлених бійців, так і непідготовлених бійців. Ось в чому проблема. Тому наше завдання, маючи менше ресурсів, в першу чергу людські і ресурси, що стосуються техніки, очікувати і утримувати нашу будь-яку ділянку території, яка нам потрібна, але при необхідності відступати, аби не створити противнику що передумов для оточення наших військ.
А якщо аналізувати от справді наш мобілізаційний потенціал і те, як виглядає зараз ця така чергова хвиля мобілізації, хоча, ну, знову ж таки, пояснюю і те, що вона в нас і не завершувалася, що відколи в нас почалось повномасштабне вторгнення, це все йде от своїм етапом. Але ми бачимо, що є в суспільстві от якісь такі сплески, такі, як були зараз після Нового року, коли справді можна було побачити військових, які, ну, роздавали повістки в певних місцях, і справді це були там і в маршрутках роздані повістки. І тут питання, знаєте, чи все гаразд з цим? Тому що якось і з одного боку не хочеться це критикувати, тому що зрозуміло, що в нас війна і, ну, треба воювати. А з іншого боку, коли в людей виникає стільки запитань, то, можливо, щось все-таки неправильно зроблено, якось неправильно це прокомуніковано. Як от в нас, ну що ви можете про це сказати? Тому що справді цікаво, як це пояснювати людям.
Насправді не треба було пояснювати. По-перше, не треба було самим собі брехати, а та інформаційна політика, яка була побудована Офісом президента, нас з березня місяця, не з березня, з квітня місяця почали годувати, що росіяни ось-ось видохнуться і вже через там 2 тижні закінчиться війна, через 2 місяці закінчиться війна. І що проти нас воюють якісь там недолугі, слабкі і ніякі вояки, але між тим все не зовсім відповідало реаліям, не зовсім відповідало те, що заявляли. І росіяни достатньо сильно і потужно вміють воювати, але в нашому суспільстві було сформовано таке сприйняття, що війна завтра, післязавтра закінчиться, не треба готуватися до подальших бойових дій. Хоча ще в травні місяці я вже почав доводити і до суспільства, і до нашого керівництва, що, шановні, треба зайнятися підготовкою величезної кількості людей, які можуть замінити тих, хто на фронті. Міністерство оборони про це говорило тільки в кінці листопада. Умовно кажучи, ми втратили майже півроку, а за ці півроку можна було підготувати величезну кількість людей. Раз. Зараз всі почали обливати брудом пана Арестовича. А я з самого початку сказав, що це великий маніпулятор, який маніпулює свідомістю суспільства. І зараз уже партія «Зелених» розповідає представники, що це такі негідники, але ж до того влада мовчала, до того ж влада дозволяла йому говорити те, що він хоче. Зараз вони мовчать, тільки певні керівники виступають, що це була помилка. Але ця помилка привела до того, що інформаційне сприйняття реалій нашим суспільством було що? Скривлене. Воно не відповідало реаліям. Ми думали, що вже ось війна закінчиться і все буде все добре. Насправді, аби зрозуміти, що у нас ще попереду багато треба зробити, і суспільство було б готувати з самого початку до розуміння затяжної війни, і те, що будь-який громадянин України відповідно Конституції має право і зобов'язаний захищати. Але захищати це треба готуватися. Готуватися треба абсолютно спокійно. Це підготовка населення не викликає навіть призову до армії. Можна це проводити і треба проводити в кожному населеному пункті. У нас достатня кількість людей, які можуть навчати інших людей, що азам оборонних дій, навчити пересуватися на полі бою, вміти відрити окоп, кинути гранату на дальність і точність і впевнено стріляти на 100 метрів, більше навіть в даній ситуації не потреба, і дати основи тактичної медицини. Цього вже, в принципі, достатньо, аби людина в першому бою себе відчувала впевнено. Цього нас не зробили. Зараз у нас це завдання стоїть номер один, і у нас, крім того, що недостатня кількість підготовлених воїнів, у нас ще недостатньо певні моменти в ситуації щодо підготовки Ланки сержантів, ланки командирів взводів, командирів рот. Бо якраз на цьому тактичному рівні і дуже багато залежить від тих командирів, бо саме вони керують тими солдатами, тими сержантами, які знаходяться в першій траншеї. І від їх професійності, від їх впевненості і їхнього злагодження залежить життя багатьох людей. І помилки, які вони допускають, на жаль, потім є помилками по втраті величезної кількості наших воїнів. Тому треба чітко визнавати, що в нас є помилки, що треба над ними працювати. І не боятися казати про власні помилки. І це не критика, от ви сказали критика, це не критика. Критикується, коли критикують, а коли кажуть правду, а не брехню. Оце є правда. Тому завдання, в першу чергу, казати один одному правду і визнавати помилки, і визнавати шляхи, як вирішити ці питання. Тоді це буде значно успішніше.